Пам'ятаємо наших захисників. Одразу чотири анотаційні дошки загиблим у московсько-українській війні з'явилися на фасаді Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки. Саме тут навчалися Володимир Козир, Тарас Тимура, Михайло Клодніцький та Євген Хоміцький. Володимиру, наймолодшому із них, було дев'ятнадцять років. Захищав від російської агресії Суми, Харків та Авдіївку. Попри всі труднощі, юнак переконав батьків, що повинен стати на захист суверенітету України.
Їх відправили.
Та недооцінив українську державу, недооцінив Збройні сили України.
Це був понеділок, двадцятого березня. Понеділок відправили на бойове. Їх відправили п'ятьох.
Однак чимало українців за цих десять років полягли у боротьбі з одвічним ворогом.
Один втік, а їх чотирьох там. Їх там покинули. Їх там, ну як, вони протрималися три години.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять хоробрих воїнів-захисників, що ціною власного життя стали на захист України, випускників Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки, які загинули в боях на Сході.
І вони кликали на допомогу. Чули тільки голос Володика. Він був на рації. Тільки чули його голос. Але ніхто їм не допоміг, ніхто їх звідти не вивів. І так їх четверо загинуло разом. Два місяці і десять днів ми його шукали. Не можна було забрати.
Володимира Козира,
Ми ще не вірили, бо їх, його не було видно, вони були у бліндажі.
Тараса Тимуру.
Михайла.
Євген Хоміцький проходив службу за контрактом на різних посадах в Зе Се У, також учасник АТО. Наприкінці минулого року загинув у Запорізькій області. У захисника залишилося двоє малолітніх синів.
Він не виходив на зв'язок. Це ну, дуже важко було, тому що завжди він хоч де, але він появлявся чи в Фейсбуці, чи в Вайбері, було світилося значок, що він є в онлайн, чи міг написати хоча б одне слово. А це не було зовсім ніякої звістки. І два дні буквально, та.
Один, один.
Але бувало таке, що і на день, але він попереджував, що я пропаду, що не буде зв'язку, а тут без попередження нічого.
Один, два, раз.
Ну я чула, що щось не то, щось не то, ну не може такого бути, що він іде. Він казав, що я маю вже приїхати з нуля, він якраз на нулі перебував. З нуля маю приїхати вже в тил. І він збирався до дитини на день народження, у нашого старшого сина, сьомого січня день народження. Він каже, я якраз третього числа мав би виїжджати, каже, цей, бо дуже хочу попасти до сина на день народження.
тридцятишестирічний Тарас Тимура, отримавши повістку, без вагань приєднався до Сил оборони України. Торік улітку разом із побратимами загинув, потрапивши під ворожий мінометний вогонь.
Він був звичайним хлопцем, як і тисячі з них. Він не служив в армії, але коли його призвали, він навіть не вагаючись пішов. Він дуже старанно вчився, міг, знаєте, була можливість лишитися десь в охороні, але він хотів, він хотів воювати, він хотів, він так радів, коли він навчився стріляти на цих авто, кулеметах і все, він ніколи не жалівся. Він такий був дуже, Витривалий і дуже такий стійкий. Він не вспів навіть добре повоювати. При першій виїзді на позиції їхня, їхній взвод, це чотирнадцять чоловік, попав під сильний мінометний обстріл, загинули всі. Тому зараз нема тут його побратимів, з іншими він навіть не встиг познайомитися.
Михайло Клодніцький став на захист України на третій день повномасштабного вторгнення. Батько Михайла розповідає, син з дитинства відстоював справедливість та був патріотом України.
Він воював на Запорізькому напрямку. Він був в трьох, трьох бригадах. Спочатку він пішов в територіальну оборону з Франківська, сам двадцять п'ятого числа лютого місяця двадцять другого року. Потім через місяць їх кинули на Дніпропетровщину, Покровськ. Там вони були при штабі, займався розвідкою, купив собі дрона, на якому він дуже любив показувати, як він все знімає. Ну, щось таке відчувалося, що небезпека, ну, але я знав, що ззаді ховатися він не міг, і я їх ніколи не вчив, що чекати, щоб якась була <clears throat> збоку під, ну, така ситуація, що він зможе викрутитися.
Загалом на фасаді В П У вже встановлено сім анотаційних дощок, приурочених пам'яті випускників цього навчального закладу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.